Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти». Хто з генералів Януковича викрадає людей на окупованому Запоріжжі?
Я руководил тогда департаментом защиты национальной государственности.
Та як колишня акторка стала російською псевдомеркою?
Я уверена, что вместе с братским российским народом у нас получится наладить мирную жизнь.
Вітаю, я Олена Кононенко, і це програма «Колаборанти» про зрадників, які за покликом серця та гаманця пішли служити рашистським окупантам. В сьогоднішньому випуску поговоримо про запроданців з окупованої частини Запоріжжя, про тих, хто думає, що наше правосуддя до них не добереться. Була українською акторкою, а стала російським псевдомером.
Работаем во благо населения для того, чтобы помочь людям, которые живут на территориях, которые страдают от обстрелов с украинской стороны.
Це Романіченко Наталія Олександрівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, уродженка міста Василівка, що на Запоріжжі. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона була акторкою театру і кіно. Брала участь у виставі «Будьте як вдома» з Адою Роговцевою та Пашею Лі. Окрім акторства, Наталія мала продюсерський дитячий центр «Бі-Вау», де навчала дітей театральної майстерності, моделінгу та основ журналістики. На додачу до цього була власницею компанії ТОВ «Гарант Романіченко» у Василівці, що займалась технічним обслуговуванням та ремонтом автотранспортних засобів.
Дети, когда могли проявить себя уже непосредственно в работе, у них было всестороннее развитие. То есть они были развиты, например, если нужно станцевать, то они могли станцевать.
Та з приходом окупантів на Запоріжжя Наталія вирішила кардинально змінити життя. Тепер вона грається в псевдополітикиню.
Беру на себя временное исполнение обязанностей главы Васильевской администрации. Я уверена, что вместе с братским российским народом у нас получится наладить мирную жизнь.
Романіченко повернулась у своє рідне місто та почала активно співпрацювати з рашистами за кількома напрямками. Перший – безпосередня допомога російським солдатам. Для початку запропонувала окупантам послуги свого С Т О. Вона налагодила ремонт та фарбування військової техніки Р Ф, а також забезпечувала постачання запасних частин. На кожне відремонтоване російське авто наносилась символіка рашистів – літера Z. Романіченко забезпечила постачання будівельної техніки, за допомогою якої окупанти створили фортифікаційні споруди для протидії З С У. При цьому колаборантка не забувала і про агітацію на користь Р Ф. Вона закликала місцевих всіляко сприяти так званому братському російському народові, розповсюджувала антиукраїнську пропаганду про криваву війну, яку нібито розпочала саме Україна. Загалом доводила відданість кремлівському диктатору, щоб згодом отримати свої криваві дивіденди. А саме крісло так званого мера міста Василівки Запорізької області.
Мы, жители территории Запорожской области, жители освобожденных территорий, Видим разницу, видим улучшение качества жизни, видим все блага, которые предоставляет Российская Федерация. Мы полноценные территории Российской Федерации. И это все благодаря нашему президенту.
Як незаконний керманич, Наталія всіляко русифікує місто, закликає отримувати російські паспорти, глорифікує армію Р Ф та Путіна і продовжує возити гуманітарну допомогу загарбникам на фронт.
Партия «Единая Россия» организовала гуманитарную акцию в поддержку наших военнослужащих.
Всю свою діяльність вона викладає в телеграм-каналі під назвою «На одной волне с главой Романіченко». Вбогість каналу підкреслює російська символіка В та З у назві. Та довго залишатись непоміченою для наших правоохоронних органів у Романіченко не вийшло. Спочатку вона отримала підозру, а згодом двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Ес Бе У передала до суду обвинувальний акт стосовно цієї зрадниці.
У всех прошу прощения за все, что я виновата.
Вже у серпні дві тисячі двадцять третього року українська Феміда визнала її винною та засудила до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Поки що заочно. Та хто знає, можливо, вже скоро ця запроданка проситиме вибачення, сидячи в українській камері. Наш наступний антигерой Кучерков Дмитро Олександрович, йому сорок один, родом з Мелітополя. На цьому відео він державною мовою розповідає, як рятує життя українцям в екстремальних ситуаціях.
В екстремальних ситуаціях е, дуже важко за- е, е, об'яснити е, там тій особі, яку рятуєш з висоти, щоб е, шагнула з е, вікна.
Але вже за кілька років він змінить форму та перейде на російську, щоб служити окупаційній владі.
По поручению губернатора Евгения Витальевича Балицкого проводим объезд населенных пунктов.
До того, як стати колаборантом, Кучерков з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять перший роки працював начальником Мелітопольського районного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області.
Цінний досвід та добрі знання будуть надавати саме рятувальники. Люди, які про біду знають дуже багато.
З окупацією Мелітополя Кучерков не виїхав на підконтрольній Україні території та продовжив працювати в службі надзвичайних ситуацій тільки вже Росії. Зробився там начальником так званого Ем Че Ес.
Мы отреагировали на сообщение, которое поступило нам о том, что пенсионеры сорок шестого года рождения, пятьдесят второго года рождения после обстрела лишились своего зда-, своего дома.
Зрадник закликав людей співпрацювати з так званим новим керівництвом і як фейковий начальник Ем Че Ес Росії в Запорізькій області схиляв місцевих піти працювати до новоствореного органу, обіцяючи гарні привілеї від окупантів. У дві тисячі двадцять третьому році Де Бе Ер оголосило Кучеркову підозру у державній зраді. Тому українську мову не забувайте, Дмитре, вам ще судовий вирок слухати та каятись солов'їною.
І наостанок розповім вам про генерал-майора ес бе у часів Януковича, який зараз керує силовими структурами ер еф на Запоріжжі. Ганжа Сергій Валентинович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, родом з Кіровоградської області. Свою кар'єру в органах Ганжа розпочав тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Був заступником начальника управління ес бе у в Дніпропетровській та Київській областях та заступником міського голови Дніпропетровська. У дві тисячі дванадцятому році отримав посаду уповноваженого президента України з питань контролю за діяльністю ес бе у. Та по-справжньому свою натурку Ганжа проявив під час Майдану. За президентства Віктора Януковича у тринадцятому році Ганжу призначили керувати Департаментом захисту національної державності ес бе у.
Я руководил тогда департаментом защиты национальной государственности. И каждое утро всех слышал, кто говорили, что какие давали команды, где встречались руководители Майдана, как они потом шли до Януковича.
Під час Революції Гідності генерал Ганжа безпосередньо керував силовим розгоном Майдану. І за однією з версій, саме він віддавав наказ стріляти в мітингувальників в рамках операції ес бе у «Бумеранг», яка мала на меті захоплення будинку профспілок, а також подальшу зачистку Майдану. двадцять шостого лютого чотирнадцятого року Ганжу звільнили та оголосили у розшук за підозрою у вчиненні державної зради. І поки в Україні на нього чекали наші правоохоронні органи, він переховувався на болотах. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поїхав на тимчасово окуповані території України. У січні дві тисячі двадцять третього року рашисти призначили його керівником так званої Государственної служби безопасности Запорожської області. А вже дві тисячі двадцять четвертого він отримав від ес бе у та де бе ер підозру у колабораційній діяльності. За даними правоохоронців, Ганжа причетний до організації масованих репресій проти мирних жителів, їх викрадення та відправки до російських катівень. На Ганжу вже давно чекають за ґратами, але хто знає, можливо, перш ніж потрапити до нашої в'язниці, Ганжа сам опиниться в російських катівнях. Всі ми добре знаємо, як Кремль вчиняє з тими, хто вже не потрібен. Це була програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. Якщо ви хочете розповісти нам про кремлівських запроданців, пишіть на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Спільно відправимо усіх зрадників услід за російським кораблем. Побачимо за тиждень в ефірі «Еспресо».